По проспекту Богоявленському на зараз ведеться поточний ремонт на трьох його ділянках. Замовником цих послуг є у нас департамент житлово-комунального господарства міста. Те, що можу прокоментувати з умов договору, у нас кінцевий строк надання послуг з ремонту по трьом ділянкам – це п'ятнадцяте серпня дві тисячі двадцять третього року. Також немало важливим є те, що договором передбачено можливість його дострокового розірвання у зв'язку з недотриманням графіку надання послуг підрядником. Також передбачено штрафні санкції за невиконання вчасно ну, робіт по ремонту доріг. Я думаю, треба дочекатись деяких етапів по графіку, і тоді буде, я думаю, замовником прийнято рішення в подальшому, що з цими об'єктами, яке приймати рішення, що далі робити.